Владико, прийміть від нас цей каравай, як знак пошани і добра. Нехай наповниться душа і в кожнім серці буде рай.
Владику дітвора вітає, до молитви в храмі сердечно благає. Попросимо Бога захисту для всіх у нашому храмі всіх святих.
Раді вас вітати у нашім славнім українськім краї, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
Нехай сьогодні в наше свято молитва палка летить завзято, щоб Господь і всі святі захищали у житті.
Дорогий владико, дякую вам за благословіння, що ви нам дали.
Дякую.
Вже ранок засяяв і сонечко встало, хвилина молитви для мене настала. Мій Отче Небесний, до тебе молюся і до всіх святих серцем горнуся.
Просимо заступництва всіх святих і вашої молитви за усіх.
Многая літа. Нет, Марк, многая.
Много лі.
Многая літа.
Ми вам бажаємо. Ми вам бажаємо.
Ви нам бажаємо.
Радо у храмі.
Раду у храмі, владико, вітаємо.
Владико. Вітаємо, владика. Многая літа.
15 червня 2025 року парафія храму Всіх Святих відзначила своє 16-те престольне свято. Перед початком Божественної літургії прихожани торжественно зустріли архієпископа Переяслав-Хмельницького Діонісія, вікарія Київської митрополії, який очолив святкову Божественну літургію.
Вітаємо. Дякуємо.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Вашу служить, каждый
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владиці співслужили протоієрей Сергій Вейго, благочинний кладовищенського благочиння, настоятель, духовенство храму і гості у священному сані. Богослужбові пісноспіви виконували хор храму Всіх Святих та вихованці духовних шкіл.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
За літургією були піднесені сугубі молитви про мир на українській землі, про захист для воїнів і Божої підтримки для всіх нужденних.
Яко да Царя всех подымем ангельскими невидимо дориносима чинми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Творца неба и земли, видимых же и невидимых, Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного же Отца, рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна, Бога истинна, рожденного, несотворенного.
Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес.
Духовенство з вірянами пройшли хресною ходою навколо храму з читанням Євангелія.
Господу помолимся, рцем вси. Господи, помилуй. Господу помолимся, рцем вси.
Всі святі, моліться Бога.
Господу помолимся, рцем вси.
Зі святом!
Господу помолимся, рцем вси.
Зі святом!
И мирное житие, здравие же и спасение и во всем благое поспешение подаждь, Господи, всечестному отцу нашему, священному протоиерею Александру, с богохранимою паствою, всему священному собору и всем зде предстоящим и молящимся, труждающимся и поющим во святем храме сем, и всем православным христианам, и сохрани на многая лета.
Всечесні отці, браті і сестри, всіх щиро вітаю з сьогоднішнім святом на честь всіх святих. Ось сьогодні у кожного із нас, можна сказати, день тезоіменитства, День Ангела. Особливе вітання хочу передати від нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Київської і всієї України. Хочу вітати отця благочинного, гостей, звісно, настоятеля отця Олександра, і дякую за запрошення. Знаєте, що святість – це плід життя в церкві. Нещодавно ми святкували День П'ятидесятниці. Закінчується квітнева тріодь, яка починалась з пісної тріоді. І саме в пісній тріоді Вона починається з цих слів: «Покаяння отверзи ми двері жизнодавче». І саме цей шлях покаяння, цей шлях, який людина проходить через своє земне життя, воно веде нас до святості. А святість можлива лише в церкві. Тому що в церкві присутній Дух Божий, який надихає нас, який вразумляє, наставляє нас і веде нас до спасіння. Свята людина – це не та, яка народжується такою, а та, яка стає такою саме в церкві, якщо вона причащається Христових тайн, якщо вона причащається благодаті Духа Святого. Тому церква і говорить, що святими не народжуються, а святими стають. І як каже Серафим Саровський, благодаттю Духа Святого спасаються. Свята людина – це не та, хто не погрішає, а та, що може впасти, але та, яка піднімається. І історія Церкви Христової знає дуже багато випадків, коли святими стали навіть ті люди, які, можна було б сказати, і подивитися на них безнадійні. Ми знаємо, що перша людина, яка попала в рай, це розбійник, який прославив Христа, будучи поруч з ним, і попросив і приніс щире покаяння. Ми знаємо життя і Марії Єгипетської, і інших, які із духа покаяння прийшли до висоти смирення і чистоти віри. І саме ця віра в Бога, ця віра в Церкву Христову, вона дає нам можливість спасатися. Я щиро вітаю всіх і бажаю, щоб всі святі молили Бога за нас і допомогли нам спасатися, щоб і ми самі в своєму житті досягли тієї святості, яку ми чули в сьогоднішній молитві. Старші собраття наші, моліть Бога за нас. Зі святом всіх!
Спасибо, Господи. Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Діонісій, від лиця духовенства, від лиця нашої духовної сім'ї хочемо вам щиро подякувати за велику радість, яку ви доставили нам сьогодні, розділивши торжество храмового свята. Як каже святитель Кипріан Карфагенський, що єпископ в церкві, а церква в єпископі. Хто не в послуху єпископу, тот вне церкві. А святитель Іоанн Златоуст восклицає, говорячи про те, що як тіло без голови є мертвим, так і церква без єпископа є толпа. І ви сьогодні нам показали, що ми не є толпа якась, а ми є Церква Христова. За це ми вам щиро дякуємо і просимо від всещедрого Господа укріплення ваших і духовних, і тілесних сил на многі і благі літа. Прийміть ці квіти в знак нашої любові, поваги та смирення.
Щиро дякую, отець Олександр. Ще раз говорити про достоинство архієрея. <clears throat> Я вибачаюсь, що не міг вам доставити велику радість, бо нещодавно простив, голосу в мене немає. Але мені дуже приємно помолитися сьогоднішнє престольне свято разом з вами.
Дякую.
Спаси Господи, многая і благая всім літа.
Престольне свято принесло спокій у серця, як знак, що Бог поруч. У важкі для нашої країни часи, серед тривог і болю війни, це свято стало нагодою бодай на мить порадіти та відчути єдність і надію.